На заводі «Модерн-Експо», що розташований у Луцьку, заперечили смерть працівниці. Трагічний випадок трапився в одній з організацій, яка орендує приміщення на території заводу. Про це повідомив гендиректор «Модерн-Експо» Петро Пилипюк у коментарі журналістам «Аверсу».
Так, бачили інформацію в інших ЗМІ, проте ця інформація не відповідає дійсності. На території СП ТОВ «Модерн-Експо» знаходиться декілька десятків орендарів і більше 100 їх працівників. Цей випадок стався в одній з цих організацій, до якої ми, як підприємство, не маємо відношення.
Нагадаємо, напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що на заводі «Модерн-Експо» померла працівниця. 31 липня по обіді до швидкої надійшов виклик, що жінка знепритомніла. Медики намагалися її реанімувати, але, на жаль, марно. На заводі смерть працівниці заперечили, кажуть, що цей випадок трапився в одній з організацій, яка орендує у них приміщення.